Друзі, всім вітання з річки Горинь. Сьогодні на календарі двадцять перше вересня, сьома сорок, і ми в складі трьох чоловік сьогодні ловимо на Горині. Я, батько і хресний Микола біля мене збоку ловить. Він, мабуть, вдруге ловить на фідер.
Та, мабуть, перше.
Або вперше. Навіть вперше ловить на фідер, то сьогодні він учиться. Ловимо в новому місці, поблизу села Хотинь, чи Хотин, як правильно. Е, дивіться, по проміру, що я тут подивився, глибина невелика, десь там три, три з половиною-чотири метри максимум. Я ловлю трошки далі за середину кидаю, там знайшов такий твердячок, маркерним грузиком протягнув. Ну, там десь до трьох метрів глибина. Е, і закинув п'ять годівниць, годівниць, закормив, поставив опариша з мотилем і була вже одна покльовка. Зловив невеличкого такого підлящика грамів до ста на опариша з мотилем. Будемо пробувати. Є опариш, мотиль, пінка. З цих наживок будемо комбінувати щось, будемо підрізати опариша. Будемо пробувати. Як повторюсь, місце нове, тому йде тут риба ближче, далі від берега. Ну, під самим, під протилежним берегом, там метрів п'ять-сім, то там просто не мул, ну, немає ні ракушняка, нічого. А вже від середини і до цього, під цей берег йде вже тверде дно. Вже чітко відбивається по квівертипу. Довго чекати не буду, кожні там три-чотири хвилини буду перезакидати. Але горинь, Хотинь, Ходоси тут без мотиля можливо нічого не піймати. Тим більше вже по осені. Хоча сьогодні ще сонце тепло, двадцять вісім градусів в день, то буде досить таки спекотно. Побачимо, можливо, в день навіть рибка почне підніматися вище в ярусах. Годівничку сорок грам поставив, в принципі, воно тут завжди сорок-п'ятдесят воно тримає. Повідок десь вісімдесят сантиметрів і гачок десь чотирнадцятого розміру. Я потім покажу вам, які гачки і яка годівничка в мене. Ще два слова за прикормку. Прикормка в мене Real Fish Коріандр Ваніль. Плотвина така темна. Вирішив, що все-таки буду ловити все підряд, тому бажано брати темну прикормку. Ось знову покльовка. Є риба. Є риба. Невелика, але є. Навіть, мені здається, трошки більша, ніж минулого разу, а можливо, така сама.
Ну ось.
Сама. Стандарт.
Опа, і відчепився. Чому варто так ставити під садочок? Ось, бачите, над садком. А краще взагалі брати під саком таку рибу.
Втекла, да?
Ні, не втекла, вона в садок впала.
Угу.
Да. Бо я так його поставив спеціально, щоб вона донизу.
Ну, перша вже підказала, як то.
Да, да. Ну воно, я навіть на змаганнях, то з садка ставлять от прямо під, перед собою отак. Він лежить. І ти коли рибу витягуєш, буває, що ти її просто як верховодку ловиш, то просто тако струшуєш, вона падає і все, не треба знімати. Через те варто садка ставити ось так близько. Рибу раз поставив над садком. А краще брати таку рибу під саком взагалі. Тоді і губа в неї буде ціла, і шансів в неї зійти буде менше. Що, знову опариш? Опариш з мотилем. Дві риби — це добре. І до п'яти хвилин покльовка. Нормально, тільки, все нормально, да. Тільки що не забувайте, що удочку назад відводить в кінці.
Угу.
Все, і це, зараз, зараз не, не крутіть, не крутіть. Воно впаде, і вершинка від, порівняється. Воно вже, в принципі, впало. Тепер ставте на підставку. Ось, ставте на підставку і підмотуйте слабину. Ще можете трошки. Все. Воно, воно має, тут сама течія, можна сказати, натягує шнур. Все, і чекаємо покльовку. Воно раз десять-п'ятнадцять закинете, то вже вам буде більш звичніше. Так, а зараз ми трошки наріжемо опариша. Є опариш, грамів сорок-п'ятдесят наріжу. Так, ножниці. Так. Ось такий опариш. Зараз ножничками поріжемо. Да, опариш, я вам скажу, багато чого вирішує. От на Басівкуті хлопці ловлять карася, ляща. Там беруть сто-двісті грам опариша і всі з хорошим уловом. Тому кому потрібно опариш, пінка, мотиль, то звертайтесь, я залишу посилання в описі під відео на інстаграм-сторінку.
Ну, а карп це ж не річкова риба. Карп не річкова риба.
Дзвоніть, є майже постійно мотиль.
Сазан, типа, да?
І опариш так точно є, опариш, пінка є в наявності. Дзвоніть, пишіть, кому треба. Тому опариш різаний, прикормку це як золотий бойл, я вам скажу так. Це п'ятдесят відсотків сили до прикормки додає різаний опариш. Минулого разу я його також різав. І десь через хвилин сорок риба так добре підійшла. Не відразу, але підійшла.
Тому я зараз наріжу цього опариша і буду його так пробками додавати в кожну годівничку. Є риба. Щось там пручається. Щось є. Також невеликого розміру. Візьмемо підсачком, щоб не рвати губу рибі. Що, знову підлящик, бачите, стандартний маленький підлящик. Горинський. Хоче все-таки мотиля з опаришем. Пробував з пінкою, з пінкою не хоче. Хоче з опаришем. О, знов клює. О, це трошки більша риба. Це вже я чую, що трошки більше. Це можна трошки поборотися. Що у нас, плотва чи підлящ? Також підлящик. Це трошки більше вже, да, це вже такий грамів двісті. Так, не пригай, не пригай. Ось в такому чудовому місці ми ловимо на Горині. Дивіться, яка тут галявина гарна. Скільки тут місця.
Кави поп'ємо, як першу рибину зловив.
О, то, то треба мені перезакидати. А, вона, напевно, в сумці лежить. Ні, ні, вона в сумці лежить. Вона, напевно, лежить в сумці. У мене клює он то. Покльовочка.
Mm.
О. Що, є риба? Нема би. Ні, є ще. Ні, нема. Ага, мотиля з'їла.
Що, поводок запутався?
Да. О, клює, клює, тримайте, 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 в мене клює.
Тримай, тримай.
А, вже склювала. Є. О! Це трошки грубша риба.
Може чепити одненьку мотичку даже. Два.
Там є мотиль, там тільки поводок запутався. Просто його треба час на тяжці тримати поводка, тоді не буде закручуватись. Це вже гарніша рибка.
Але середньо.
Підлящик, да, але це вже гарніший.
Я пішов, це як?
Так, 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 не скачи, зараз кину сюди.
Три удочки на одному п'єнці.
От дивіться, який.
Бачиш, там дві розпутиш.
Я нічого не бачу.
Ти, напевно, обірвеш його. Бо Я, я беру все, що не то я бачу.
Зараз я розплутаю.
А
Поводка оборвали.
Да ну.
Зачепили за цього куща. Отут гачок остався. О, оце. Це те треба дивитись назад.
Ти йо.
Витягуйте, зараз я прив'яжу нового. Головне, що удочка ціла. Так, ну що, друзі, трошки покидав діпера, подивився, що тут по глибинам, по рибі. Ну і ось можете переглянути. Е, так, дивіться, ну що тут, максимальна глибина три і сім, е, всередині три і сім, три і шість. От я десь на три і шість ловлю. Звідти йде маленький спуск, потім посередині там рівна площадка така, там десь метрів п'ять-шість, там з три і шість, три і сім оцей глибиною, а потім під ближній берег тут вже йде різкий підйом. Ну, риба є, рибу видно, риба є. Риба, як завжди, в ярусі висить. Не знаю, можливо, вона на дні, але ехолот показує, що вона в ярусі десь на два і чотири. Тобто десь метр двадцять від дна. В батька там лівіше, то риби дуже мало. Чомусь то немає. Чи я тут кормом її зібрав, чи вона, їй там щось не подобається, хоча глибина все те саме. Але там риби так немає. Ну, головне, що риба є, будемо пробувати якось її заманити до нашої наживки, щоб вона клюнула. Ну що ж, друзі, наша риболовля підійшла до завершення. Кльову немає. Друга година дня. З десятої ось до другої одна покльовка була. І все. Почало дуже багато сміття пливсти. Зачіплюється постійно за шнур. Перепробував його опаришем, мотилі, тісто, ну, що не пробував, немає покльовок. Батька взагалі за цілий день жодної покльовки. Ну, але зранку, зранку був кльов. От зранку там, це, можна сказати, із шостої години, сьомої, сьомої тридцять почав ловити, там до, до десятої оце були всі покльовки. То зранку можна ловити. Ну, це класична риболовля на горині. Вдень не клює, а все зранку, ввечері, можливо, вночі. Ну, ми ще тут спробуємо половити, тут гарне місце. Е, якось коли буде хмурно трохи. Е, зараз покажу вам ось мій улов. Більше там шість чи сім підлящиків. Великих особливо немає, там такі грам чотириста саме більше, а то невеличкі. Ну, але риба була. Я думав, що взагалі нічого не буде. Нове місце, цікаве досить, перспективне. Ще буду пробувати його розловлювати. Так, а ви не забувайтеся поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і напишіть в коментарях, хто був на Горині, що з уловом, хто де ловив.
Е, Бачив ще також два слова скажу, бачив людей, що на човні плавають, спінінгістів на тролінг, то зловили щуку три кілограми, показували мені. Тобто щука вже покльовує. Так що хто ловить на тролінг, можна вже починати ловити. Ну і що? Всім до зустрічі!